До початку тренування дітей у залі важкої атлетики, який тимчасово розташувався у тренувальному залі басейна Лазурний, ще є час, а заслужений працівник фізичної культури та спорту України, тренер КДЮСШ Юрій Каленський вже на робочому місці, допомагає славутичанцям в індивідуальному тренуванні. І сподівається, що вже зовсім скоро разом з важкоатлетами Славутича повернеться у свій рідний ФОК «Богатир». А поки є час, дізнаємось про новий спортивний сезон.
Розпочинається новий сезон, 2025 черговий сезон. Ми, як завжди, на початку сезону навчального року нашого ДЮСШ теж навчальний рік, тому розпочинаємо набір дітей в групи початкової підготовки. В групи початкової підготовки ми набираємо дітей 2016, 2015, 2014 року народження. Це діти, котрим 9, 10, 11 років. Для того, щоб досягнути в майбутньому результату, потрібно починати займатися саме з такого віку. Для того, щоб в 17 років вже спортсмен був підготовлений. Коли діти деякі приходять в 14-13, це вже трішечки важко потім розігнатися і набрати обороти до кінця школи. Важка атлетика – такий вид спорту, де в 17 років тільки-тільки починають показувати гарні результати. А якщо спортсмен, дитина прийшла в 13, то вже замало часу. Тому розпочинаємо ми набір в групи початкової підготовки, групи безмежну кількість набираємо учнів, головне бажання самої дитини. Чекаємо тих дітей, котрі насправді хочуть бути сильними, здоровими, в майбутньому бути чемпіонами України, закаленими і розумними хлопцями. І дівчатами. Наше відділення має досить багаті традиції. Багато у нас підготовлено майстрів спорту, біля 20. Ми з Геннадієм Сергійовичем Зубцом працюємо тут, працюють на відділенні ДЮСШ два тренери, Геннадій Сергійович Зубець, майстер спорту України, та я, Юрій Петрович Каленський. От. Тому у нас традиції великі, тільки от в минулому навчальному році у нас на нашому відділенні були декілька призерів України. Чекаємо, традиції є, ми знаємо з Геннадієм Сергійовичем, як зробити з дитини сильну людину. Чекаємо і будемо працювати.
Ну, поки що в Лазурному, я так розумію.
Так, ми дуже вдячні колективу Лазурного.
За те, що вони нас прихистили. Ось, всі умови создані, але ж ви самі розумієте, що якщо порівнювати з нашим ФОКом, де простір великий, де зараз наразі умови дуже гарні, діти рвуться. У нас підготовка йде до чемпіонатів України і, звісно, там була б підготовка краще, ніж тут. Тут все ж таки зажаті умови, помости стоять поряд, тому результат трішечки не той, який може бути, тому чекаємо, чекаємо і звертаюся до тих, від кого залежить. Скоріше наш переїзд в новий ФОК.
Якщо ви хочете займатися важкою атлетикою, запис з понеділка по п'ятницю з 15 до 20:00 у тренувальному залі басейну «Лазурний» та консультації за телефоном 066 127 22 92. Юрій Петрович Калянський.